О, які фазани ходять. На нашій сої, да? Пасуться. Так вони на фазанів не похоже. Що воно таке? Щось сіре, здорове. А напишіть, що то за птички такі? На індюків похожі. Це приїхав глянуть, то бачите, отам, ото наша соя. Ми вже раз побризкали, а це ще раз. Напевно, що потрібно бризнути. Піонер серії А. Проходимо ротаційку. Дивіться, на 70, яка краса. Все, поле зробили. Непогана соя. Ось бачите, дорога на Писарівку. Можете приїжджати, дивитися. Ну і потім будуть сімена, як доживемо. Проїдемося. Подивимося, як після ротаційки вийшло. Вже й бур'янець трошки пішов. Гляньте, як Андрія Павловича посіяла сівалочка на 35. Хорошо, розкладка. Да, та маленька, що в мене була на відео. Красота, мені подобається. А вам як? Заслуговує, да? На вподобаєчку і мені, і Андрію Павловичу, його сівалки. Любо дорого подивитися. Вітаю, друзі, себе на каналі. Приїхав з роботи, трошки відзняв вам відео, зараз змонтую. А ви поки подивіться на цю красу. Це мене, я не раз говорив, дружина займається. Ну, дуже <laughs> багато, чесно говоря, роботи, дуже багато квітів різних, чесно сказати. А далі ви побачите, це дружина займається, далі побачите наші поля, там, де займаюся я. Ви побачите соняшник, сою, як ми боремося з бур'яном.
Працюємо просапним культиватором, бризкаємо. Ну там уже я буду свою красу показувати. А поки ви дивіться на цю. Квітів, звісно, дуже багато. Як їх потрібно любити, щоб стільки їх насадити. Чесно, скільки це праці. <laughs> Я чесно, я в шокі. Не знаю, як ви, напишіть. Поставте вподобаєчку дружині, обов'язково підпишіться. Напишіть, я частіше буду вам показувати цю всю красу. Ну, глаза розбігаються. Чесно, у мене самого. Не знаю, як у вас. Тут різні. Різні. Ще ось так вам покажу, щоб ви все роздивилися. Да. Горішки. Ой, які красиві рози. Огородик. Ух ти, йо-моє, гляньте. Це ж надо таке щось. Ну це все у нас взято в моноліті, так що, будь ласка, всі ігрушки, всі оці вазони, все взято у нас в моноліті. До речі, трошки, бачите, залишилось і вишень на тому. Ну, а це колись свого часу я привозив оці дерева, садили ми. Ну як, я вибирав, їздив, приїжджали люди, садили, а то ви ще <laughs> подумаєте, що ну не все сам, щось сам, щось люди. Ну, оце, що перше брали, оці, ось оці, оце все брали. Люди займались там на городах, вирощували, приїхали, посадили, то воно, звісно, і прийнялось непогано. А туї вже декілька разів пересаджували, їздив там під Харковом, брав, ну, не годиться. Ростуть, ростуть, потім засихають. Що ми не робили, чим не поливали, ну, толку мало. Так, ну далі монтую відео. Ви ще трошки спостерігайте за цією красою. І отут ось подивіться на красу на полі, якою вже тепер я займаюся. Ну і обов'язково ставте вподобаєчку, підписуйтесь, ну і слідкуйте за нашим відео. Ще декілька секунд вам цієї краси.
Під'їхали до поля. Коля он бризкає. Зараз віддамо поїсти. Це він останній остався. Що у нас узвар, ватрушка, сир з полуницею і лапша. Гаряча-гаряча. М'ясо, овочі, там усе, що хочеш. Отут такі справи. І зараз покажу вам, як Кернел посіяв. Такий фон поля. Ну, я думаю, ще доволі непогано. Так що все, думаю, буде нормально. А ми якраз, он, бачите, ззаді мене трактор бризкає. По 1,2 літра. 50 літрів води вилив. Ну, бачите, як розпилює. Так, ото такі у нас справи. Оля працює далі. Так, розвернулись. А це прямо моя родина. Оце ось я колись вам показував. Сюди вниз дорога. Отак. І туди повертаєш вправо, і отам хата була, я там родився. Зараз, звісно, воно все заросло бур'янами. Це називався Березник. Наші друзі, бачите, йдуть. Отак у нас на даний час виглядає поле соняшника. Зараз зупинюся і отак ось вам покажу рядочки. А ви подивитесь, напишете, вірно ми все робимо чи невірно. Ну, на мій погляд, непогано. А ви пишіть. Це тут ні ґрунтового, нічого не було. Як я вже говорив, Геліантекс у нас є. Тримаємо на всяк випадок. Ну, я думаю, що до цього не дойде. Ну, хоча тут, знаєте, палка в двох кінцях. Зараз пройшли хороші дощі, і там ще рисує дощі, можливо, ще будуть. Є тепло, ось припинилися вітри, зараз хороша така приємна, тепла погода. Тому бур'яни можуть ще рости. А ми можемо геліантексом, у нас така практика є, грам 30-35, не повну норму, не 45 грам, навіть не 40. Це буде 30-35 грам. Пробігтися Десь 150 літрів води, 35 грам геліантекса, якщо там десь у рядочку бур'янець. Це сьогодні він маленький, а завтра з лободини виростає отакий кущ, я квадратний метр, я це бачив. Тому наша задача не допустити ні грами бур'яну. Не задача поїхати витратити час на купівлю фунгіцидів, інсектицидів, якихось листових прикормок. Коли у вас стоїть бур'ян, а ви там його поливаєте <laughs> всякими там примочками, оцей отряд показуєте. Нічого проти не маю. Робіть, як кожен, як ну, знає, вміє. Наша задача, я ось ще раз кажу, хто там слідкує, багато дзвонять, дякують, хто ну, прислухається до моєї думки, робить так, як я, то саме головне — це боротьба з бур'яном. От даже сою ми вже побризкали деякі поля три рази, а сьогодні тільки 31 травня. А десь поля в нас вже є. Це особливо, коли поля по соняшнику. Кажуть, соя по соняшнику, і задають мені питання в Ютубі, дає гірший врожай. Та не дає вона гірший врожай. Просто ми, коли сіємо по соняшнику, робимо все як зазвичай. Там дві обробки. А дві обробки, коли ви посіяли по соняшнику, мало. Там треба головне збивати, падалиця соняшника прийшла, ви пробігли, збили, пробігли, збили. Ви тільки одну збили, вже слідуюча різа, слідуюча. Тому по соняшнику, як мінімум, це три, ну це мінімум, чотири рази, чотири рази, а максимум 5. Ну, можливо, кому треба буде й 6. І невеличкими нормами, літр, літр 200, оригінально, з головою хватає. При 50 літрах води пробіглися, збили. Тоді урожай буде у вас, що там, де посіяна соя по соняшнику, там, де й посіяна соя по сої, чи соя по пшениці, чи по кукурузі. Головне не пропустити бур'ян. Ну, це чим ми зараз і займаємося. Головне тримати поле в чистоті. Той саму сою, той самий соняшник. Я думаю, доступно вам розповів свої думки, свої технології. А хто, кому це цікаво, ставте вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь, слідкуйтесь. І якщо є бажання, повторюйте за нами. І я знаю, я впевнений, що ви здивуєтесь врожаю ні від добрив, ні від фунгіцидів, ні від листових підкормок. Навіть якщо гусінь якась, дай Бог їй здоров'я, там вас надкусе листочок, нічого страшного. Не потравити бджол, не примінити інсектицид. Це не, якщо це не критично для рослини, якщо їх там не, вони не переходять поріг вредочинності, цього робити не потрібно. Лишній раз, любий фунгіцид, любий інсектицид – це стрес для рослини. Особливо хочу сказати тим, хто вирощує пшеницю. Зараз пройшли дощі, пшениці трошки ожили. Не спішіть їх поливати. Не спішіть їх. Фунгіцид – це теж препарат, який впливає на вашу врожайність в мінус і тормозить її рост. І особливо, коли пшениця вже, от ви працюєте по колосу, там треба дуже обережно це робити. Навіть якщо ви дуже вам кортить використати по колосу фунгіцид, в першу чергу він должен бути оригінальний і використовувати десь половину норму, тому що фунгіцид теж пале. Є не Те, що ми не бачимо, ну воно припалює, те, що ми бачимо, особливо на краях, де його попадає більше. І не застосовуйте карбамід, я б цього не радив. Він теж припалює, він вам не нужен. Якщо ви на початку розвитку не кинули достатню кількість азотних добрив, то карбамід, а особливо в великих нормах, коли додають 15, 10, він нічого не допомагає. Це я вже сотий раз повторяюсь. Ну так, поговорити з вами, трошки поспілкуватися, нагадати, тому що я це все проходив. Я ж теж був такий, от прийшов, ага, треба карбамід, ми сипемо, фунгіцид перший раз, другий раз, третій, попалили, зробили, то фосфорорганіка, то фунгіцид на якийсь, то ще щось. А коли я перестав це застосовувати, я став отримувати хороші, гарні врожаї до 100 центнерів пшениці. По соняшнику 65-75, по сої 85, під 90, там, 75, ну реально. Ще трошки наш соняшник покажу. І вам, і сам полюбуюсь. Ну, красиво. Мені подобається. Дякую хлопцям, які це все роблять. Знаєте, скільки нервової системи треба, щоб оце все промотижити і зробити. І мені, як господарю, і тим людям, які це все виконують. До речі, запитували, як у нас пшениці в нашому регіоні. Ну, а це поле стояло таке, знаєте, страшненьке, чесно вам скажу. Їздив за ним, спостерігав. Ну, а зараз так виглядає доволі непогано. Ось, дивіться. То я думаю, можна розраховувати і не на поганий врожай тут. Була навіть думка, що краще б його господарі пересіяли. Така жовта стояла, страшна, по-моєму, ще чимось побризкали, вона ще дужче пожовтіла, дощів вже не було, жара, любе внесення хоч карбаміду, хоч фунгіциду, воно, ну, звичайно, впливало. Ну, а зараз стоїть доволі достойно. Можу погодитися з думкою, що пересівати не потрібно спішити. А, і спрашував за те поле, де я показував. Ну, теж стоїть непогано, коли агроном чуть роботу не бросив. Ну, да, дощики поправили, стоїть таке потемніло і доволі непогано. Так що все нормально з пшеницями. Да, максимального врожаю, можливо, і не буде. Ну, більш-менш достойний врожай буде. Поки ми з вами поговорили, ось переїхали і вже цей соняшник у нас пройдений просапним культиватором. Можете спостерігати, як він там виглядає. Ось так виглядає у нас соняшник, де просапний культиватор не проходив. А сонок піднімається, да? А ну пишіть, як вам.
Отак у нас відбувається робота просапним культиватором. Сергій Петрович потихеньку працює. З кожним днем воно все краще і краще. Приїхали на базу. Хлопці промивають оприскувач. Бризкали вчора сою оригінальним Максом. Плануємо на понеділок виїхати працювати експресом по соняшнику. Так. І що у нас тут? Зараз вигружаємо все, що ми замовили в Техноторзі. Це тут фільтра. Ще оцих ось хлопці позамовляли. Фільтрики всякі. І масло. Це теж фільтра. Так що виставляємо з вами отак ось. Нью-Холландовське масло, Амбра 10В40. Хтось стука. Кажуть, Роман Сергійович сьогодні виходний, а Юрій Іванович як штик на роботі, приятель. Чуєш то, а ти хотів тобі дзвонити, думав, тебе нема. Ремкомплект ти забрав? Получив?
Ні.
А він должен бути.
А де я його должен получати? Ніде я його не бачив.
Оце ж в тому то й діло, що мені його, по-моєму, відправили. Зараз треба буде тоді вияснити, а може вдома?
Сегменти я заказував. Ну, останній раз я спрашивав, це було до 14, а 14 числа я ж в поліклініці туди-сюди, так що.
Та я поняв, зараз будемо виясняти, дзвонити.
І сегменти я ж заказував, ну, ти поняв, з крупним зубом.
Ну, по-моєму,
Ти ж теж там фоткав їх, відправляв, дзвонив.
Да, цим зараз треба буде займатися. І покажу вам ось. А, це ти. Ну да, бо нам уже скоро соняшник треба буде підгортати. Ми плануємо цим агрегатом. Ну, він вже практично готовий. Та й думаю, якщо сьогодні не дергати, то може і соберемо, да?
Та, ну,
Подшипнички новенькі одні.
Осталося три колеса, ну туди ці два диска надо.
Це Серега казав, там щось з того буде різати, собі питав.
О.
Ну, це одне колесо, воно друге розібране.
Ну, диски, коротше, вже порозводимо, така тоненька якась штамповочка, да?
Да. Ну, воно, наверное, з двойки метал, чи з тройки, ну, щось двойки.
Я поняв. А з оцього хочу зробити. Це 150 з промопори. Так, оце ж воно, напевно. Ну да, 8 тисяч. Юра, ну йди дивись. Документи заберемо. Ну да. А ну. Оце ж воно, а ну.
Ну, наверное, ремкомплект, да, на насос.
Все, бо я знаю, що я забирав, привозив, тебе ж не було. Давай став, запускай.
Ну, зараз не знаю, завтра неділя, а в понеділок є в поліклініку до врача, так що коли я тепер.
Ну нічого, нічого, став. Саме головне, постав його, запускай і все, щоб було нормально.
Ну, да.
Головне, що воно приїхало, а це єдине, що нам осталось. Ну, кроме, ну, сегменти ж теж це не горящі.
Я косу набрав, це просто, щоб були вони.
Ну, наповно я замовлю.
Бо я ж їх повністю не набирав, я
З понеділка явися, набирай, це порішаш питання.
Є ж пачка є, це на якусь ти його віддільно комусь на якусь комусь ти дзвонив. Десь.
Та там треба наново дзвонити, наново замовляти, бо там, де я дзвонив, не було. Так. Документи, документи. Все злажуємо документи сюди. Передать бухгалтеру. Так, вийду і запитаю вас, чи можна вже експресом бризкати такий соняшник? Ну, з краю, я так розумію, вже дві пари листочків є. Ну, в інструкції написано. В інструкції написано, що від двох листочків і до 8 вноситься експрес. Так це два листочка считати, чи дві пари считати? Оце я не зрозумів. Підкажіть, напишіть, бо я рідко користуюсь цим експресом. І ну, я зараз покажу соняшника, ви подивитесь, чи пора користуватися, тому що бур'яну, як ви бачите, вже достатньо. Ось бачите, у нас по краю, який вже бур'ян устелив. Ну, такий соняшник. Зараз зайду в рядки.
Підійду до середньостатистичного соняшника. Ну, ось дивіться. Оце ж вже, я так розумію, одна пара, а це вже друга пара. Хоч два листочка є, хоч дві пари вже є, правильно? І отакий ось бур'ян. І, звісно, скільки його використовувати, на вашу думку, по цьому бур'яну? Там пишуть до 50 грам, якщо два рази вносить 30 і 20 або один раз. Ну не давай же 50 грам, наверное, ж грам 35, може 40 вистачить сюди. Тому що і падалиця пішла. Це у нас тут посіяний соняшник по соняшнику, частина поля посіяна, це високоолеїновий. Оце зараз ми хочемо бризнути, потім зайти сюди ротаційкою і пройти просапним культиватором. Я думаю, буде достатньо. Так, ще походимо. Трошки, да. Багато лободи пішло. Лободи, падаличного соняшника. А туди далі, бачите, однизу трошки чистіше, а туди далі він взагалі там страшний. Ну, бризкати, я думаю, вже потрібно. Так що, будь ласка, поділіться інформацією, як би ви робили. Ну тут, а бачите, взагалі бур'яну вже просто і падаличного сону. Ну це ж ми чекаємо фазу, чи можна вносити, чи не можна. І щось нас беруть сумніви. Я з вами інформацією ділюсь, і ви, в кого є такий досвід з використанням. Господи, скільки бур'яну, да? Все підзаросли. <laughs> Караул просто. Да, бур'яну прилично. Без вашого дозволу не розпочинаємо. Почитаю коментарі. Наперед дякую всім, хто напише, кого який досвід. Читаю коментарі не тільки я. От в кого є досвід з використання експреса, хто використовує двічі, 30, по 30 і 20, хто використовує раз, може повну норму, хтось, можливо, використовує раз 30, або взяти 40 середню. От ви побачили соняшник, побачили, що бур'яну і падаличного сону вистачає. От як би ви зробили, порадьте, було б дуже цікаво почитати і прийняти рішення. Ротаційка в цьому році вируча, без неї нікуди. Пройшли проливні дощі і працюємо по всьому, і по сої, і по соняшнику. Де ви радили, і по два рази попробували пройти. Ну, особливо воно нічого не дає. Два рази. А разочок нормально. Хорошо її накрутили, настроїли. І вона відмінно у нас працює.
Все, агрегат нормальний. Гляньте, яка хмара у нас. Дасть вона нам робити чи ні? Хороший дощик он поливає. А ми дивимося сою, проїжджаємо. Піонер серії А. Проходить ротаційку. Дивіться, на 70, яка краса.